Дестабілізація і зрив виборів та невизнання їх демократичними є вигідним для Росії. Про ризик такого висловився експерт громадської організації «Український центр суспільного розвитку в Сумах» Юрій Подорожній. Мова йде про можливі дії парамілітарних, тобто напіввійськових організацій під час виборчої кампанії. Разом зі своїм колегою Євгеном Кузиком вони говорили про сутички, що мали місце 9 березня у Києві та Черкасах.
Є велика загроза, що ці структури, ці організації можуть стати на той чи інший бік під час виборів. Це може спровокувати тим, що на тих чи інших дільницях, де тим організаціям не є вигідний результат, просто анулюється результат.
Тоді, 9 березня, в Києві представники Нацкорпусу прийшли під стіни адміністрації президента з вимогою покарати тих, які можуть бути причетними до крадіжок в Укроборонпромі. Під час акції сталися сутички, після яких у поліції повідомили про трьох потерпілих правоохоронців. Після цього представники Нацкорпусу поїхали до Черкас, де виступав президент Петро Порошенко, і намагалися прорватися до нього. Внаслідок сутичок, за інформацією Нацполіції, травмувалися 15 поліцейських. Олексій Захарченко, голова Сумського міського відділення Комітету виборців України, говорить, що на виборах президента у 2019 році можуть повторитись події виборів президента 2004 року.
Ми знаємо в Сумах Нацкорпус, знаємо цих людей, які його складають. Відомо, що ці люди є дуже організованими, мобільними і структурованими, і це було ще до того, як вони називалися Нацкорпусом. І застосування людей з цього середовища ми могли з вами спостерігати в 2004 році. Досить активно застосовувалися ці люди, і це явно було не на користь нормальному виборчому процесу. Якщо таке буде продовжуватися на цих виборах, то я дуже боюся, що ці вибори можна буде назвати чесними і демократичними.
10 березня перший заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін виклав на своїй сторінці в Фейсбук ось це відео та відкоментував його, цитую: «Ця особь втратила себе як громадянина України. Вона деіндивідуалізувалась». Кінець цитати. На відео голова Нацкорпусу Сумської області Денис Сокур. Ми звернулися до нього з проханням про коментар. Чоловік відповів, що свою позицію виклав у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбук. Там, зокрема, він пояснює, чому приїхали до Києва та Черкас.
Придя на улицу Банковскую,
Коли ми прийшли на вулицю Банкова, нас зустріли сотні озброєних силовиків гранатами, сльозогінним газом. Скажіть, чи це не провокація? Поліція покликана захищати народ України, а не режим від народу. Сам гарант втік до Черкас піаритись на тому, як він підіймав оборонку. Ми ж партія прямої дії. Ми сіли в автобус і вирушили за ним, щоб почути відповіді на свої запитання.
на свои вопросы.
Це такий собі спосіб для окремих людей заробити гроші на виборчій кампанії, а з іншого боку, це дуже небезпечна тенденція, тому що загострення суспільного невдоволення, загострення ситуації, воно насправді грає таку злий жарт в суспільстві, адже може збільшитися градус протистояння і в кінці кінців в результаті першого туру виборів ми можемо отримати картинку, коли суспільство буде не сприймати лідерів передвиборчої гонки.
Сьогодні у Соснівському районному суді Черкас обирають запобіжний захід очільнику тамтешнього обласного осередку Нацкорпусу Дмитру Кухарчуку. Вчора йому оголосили про підозру. Його та ще шістьох представників Нацкорпусу затримали 10 березня. П'ятьох згодом відпустили. Засідання суду почалось за 10 хвилин до четвертої дня. Прокуратура просила взяти чоловіка під варту без застави. Наразі засідання ще не закінчилось.